Перший переклад Біблії українською – не лише духовна, а й культурна революція. І почалась вона ще у XVI столітті. Першим повним перекладом вважається Пересопницьке Євангеліє 1556-1561 років, написане на староукраїнській мові в монастирі на Волині. Це не просто переклад, це справжній витвір мистецтва з мініатюрами, орнаментами, глибокою мовою. Кожен президент України складає присягу, поклавши руку саме на цей текст, не на латинську Біблію, не на російську, а на український переклад XVI століття. Цей жест не випадковий, він символізує спадкоємність української культури і духовності, що має свої глибокі корені. Цей переклад робили звичайні ченці, без академій і грантів, просто бо вірили, що українська – гідна мова для Божого Слова.